Замерзають луночки, мороз. Слабенько клює вже. Всім вітання, слава Україні. Сьогодні така гарна зимова погода. Тож вирішили сходити на зимову риболовлю на окуня. Ну тут неподалечко сусіднє село. Погодка така і сонечко. Це буде перше відео у цьому новому 25-му році. Тож всіх вітаю з Новим роком, з прийдешнім. Зараз приїдемо на ставочок. Щось наловимо, ну, щось покажу, побачимо, що там і як лід. Ну що, льод слабенький. Тут ще нічого. Слабенький льод, страшно сходиться удвох в кучу, ми по одному. Отакий льод. Ну, спробуємо. Якщо хтось нирне, то значить покупаємося та й додому. Швиденько. Зараз розпутаємося трошки. Спробуємо половити. Хлопці прив'яжуть собак своїх, щоб не мішали. Так, є перші окуньочки. Прозівав. Та йо-моє, прозівав.
Та що ж там клює таке?
Десяток взял вот.
Да не підсікнув. А там навалюють. Так, що тут у нас? Трошки підклювали. Є такі хорошенькі, є маленькі. Хлопці загоряють. На лов.
Альфа, блядь. Я тебе сейчас
То що тут поймали?
Та нічого не поймав.
Так, це слабенький рибацюга.
Ще молодий.
<laughs> Такий молодий вже ловить.
Неопитний.
Так, і тут таке. Так, ну тут дуже сходиться в кучку нельзя. О, нормально, ось такий гарненький окунець.
Да тут лед нормальный, ну.
Ну, а так слабо, взагалі перестало клювати. Так що хто знає, щось треба або йти далі на глибину. Тут уже луночок понабивали кругом. А кльова як такого, оце на одній луночці теж тут є таке гарненьке. Ось для порівняння коробочка, мотильничка. Ось такі хорошенькі є. Ну і там двойка лежить. І тут такі теж невеличкі, гарненькі. Ладно, зараз ще щось спробуємо. Опа. Та йо-моє. Та що ж таке, я не можу підсікнути. З'їла. З'їла мотиля. Ух ти, есть. Опа. Невеличкий, но есть. Так.
Замерзають луночки, мороз. Ух ты, есть. Опа!
Владик, що там?
О, і ще есть. Вилазь. Опа. Поклює, поклює, перестане. Трошки висмикнув. І все, нема кльова. Також хлопці шукають. От там копичка. Так. Щось зовсім слабенько клює вже. О, трошки у нас, як завжди, вибухи. Ой. Отже, зараз, мабуть, позбирати рибку, бо вже так щось холодненько становиться. Бо кльов слабенький. Тут копичка. Ну, основну масу поймав на дві луночки. Оця луночка і от та луночка. Там три штучки висмикнув. А так ще багато лунок де пробите. Ну, хлопці там трошки смикнули. От. Зараз посчитаю, цікаво скільки. Ще трішки половим і будемо збиратись. Бо трошки попідмерзали. Так, зібрав рибку. Отаку колючку. Получається такий улов. 27 штучок спіймав. Є більшенька, є меншенька. Ну, непогано. Клювало так собі. Разом клює, разом не клює. Ну, будемо збиратися додому. Бо вже трошки підмерзли і зовсім перестало клювати. Тож, дякую, хто був з нами. Всім пока. Все буде Україна.